В той час, коли православні святкували Світле Христове Воскресіння, підносили свої молитви за живих та померлих, темні сили працювали з нашим молодим поколінням на найбільшому музичному майданчику Європи. З сьомого по одинадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року у Швеції проходив пісенний конкурс Євробачення. Конкурс, який більше орієнтований на молоде покоління, вже вкотре став місцем пропаганди антихристиянських цінностей. Звісно, не всі були такі виступи, та ряд конкурсантів все-таки шокували своїми номерами звичайних людей. Особливо відзначився учасник з Ірландії, точніше учасниця, піснею Doomsday Blue, що перекладається як «Синій судний день». З перших хвилин виступу навіть без перекладача стає зрозумілим, що тут, на жаль, без темних сил не обійдеться.
I speak to destroy the feelings I have, I cannot avoid. Two twisted tongues, a hex deployed on you.
А коли з'являється п'ятикінечна зірка зі всевидячим оком всередині, все стає зрозумілим. І глядача, який вірить у Бога, переповнюють негативні емоції. Адже на хрестоподібній сцені, у прямому ефірі на мільйонну аудиторію відбувається служіння ворогу людства – дияволу. А в тексті пісні в першому ж рядку виконавиця співає «Я проголошую Авада Кедавра». Подібний вислів усі могли чути у фільмі «Гаррі Поттер і келих вогню».
Авада Кедавра!
З арамійської мови «Авада» означає «я знищую, вбиваю», а «кедавра» – «як я сказав». Таким чином, цей вислів перекладається як «я знищую своїм словом». Кому адресує артистка це заклинання, стає зрозумілим з подальшим перекладом цієї пісні. І це її коханий, на якого головна героїня готова навести порчу, звершуючи сатанинський ритуал прямо в центрі хрестоподібної сцени. На жаль, толерантна Європа сьогодні ось такими виступами показує свою темну сторону, як і виступ переможця зі Швейцарії. Молодий юнак у рожевій спідниці співає про те, що він побував у пеклі і повернувся, щоб знайти себе на правильному шляху.
I went to hell and back to find my Self on track.
Про який шлях говорить головний герой? Цей шлях називається небінарний гендер. Люди, які асоціюють себе з цим терміном, можуть ідентифікувати себе з двома або більше гендерами. Їх ідентичність може виходити за рамки традиційної бінарної гендерної системи, тобто вони можуть бути як чоловіками, так і жінками одночасно. Ви спитаєте, а як це? А ось так, народився хлопчик, який потім в один день відчув себе дівчинкою, або дівчинка, яка відчула себе хлопчиком. Ви спитаєте, хіба це нормально? Звісно, ні. Адже здоровий глузд звичайної простої людини чітко підказує, що не може бути хлопчик дівчинкою, а дівчинка хлопчиком. Маля ще в утробі матері отримує відповідну стать. Та сьогоднішня глобальна політика через такі музичні майданчики розповідає нашому молодому поколінню, що ви, може, зовсім і не ви, що ви не хлопчики і дівчатка, а можливо ви просто воно. Незрозуміло хто. І ось саме про це і співає переможець Євробачення Немо.
Somewhere between the O's and ones,
Між нулями і одиницями він знайшов свій рай, він зламав код.
it's where I found my kingdom come.
У нас складається враження, що деяким зовнішнім силам хочеться дійсно зламати код, код традиційної сім'ї, де є тато і мама, дочки і сини, де стать дається Богом при народженні. Ми протестуємо. Ми хочемо, щоб наш голос було почуто. Ми не хочемо, щоб про це говорили нашим дітям. Ми виступаємо за традиційні сім'ї. На нашу думку, Содом і Гомора мають залишатися в минулому, а високодуховні моральні цінності мають бути камертоном і еталоном життя людей на планеті Земля. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.